Доброго дня вас вітає Полтавщина. І у нас сьогодні риб'ячий холодець. Маю таку величезну самячу голову. Ось скільки ще й м'яса. Тут лежить і пупик. Я теж їх люблю. Не куштували, то спробуйте. І я кладу обов'язково до ухи або до холодця. Обов'язково кладу трішечки курятини. У мене сьогодні крильце і ось така гомілочка. Це все перекладаю зараз у каструлю, у холодну воду і ставлю варити. Я зразу рибку солю, щоб хоч був якийсь смак. І нехай закипає. Я тут поклала і жирочок. У мене ще був короп, зібрала жирочок з коропа, і пузир із коропа, і печіночка, і хвістик з коропа. Скуштували ми нашу ушичку. Треба трошки досолити. Кидаємо цибулинку маленьку з шкірочкою і зубочок часнику. Досолюємо десь з чайну ложку і дві духмяних перчинки, суміш перців і приправа до риби, два лаврових листочка. Цибулинку у шкаралупі бросаю того, що моя мамочка казала, вона робить бульйон прозорим. І у м'ясному, і у рибному бульйоні. А чесничок, щоб не розвалився і краще було витягати. Цибулька прокипіла, 10 хвилин витягаємо, а чесничок нехай плава. Хай ще повариться. Додаємо третю частину чайної ложки цукру. І ще треба пучечку солі. Ось так, трішечки. Курочка вже зварилася, розпадається, значить, готовий вже і наш холодець. Вибрали усе м'яско, зараз будемо знімати його з кісточки. І рибку, і м'яско. Ось так я вибрала рибку всю і м'ясце. Я рибку обожнюю, яка б вона не була, тому в мене в холодці є і шкуринки, і м'яско, і все. Зараз заливаємо все бульйоном. І оставляємо вичихати.
Ось так. І на завтра в мене буде холодець. Ось таку смакоту я сьогодні зробила. Можете додати зелені, можете додати, що хочете, що ви любите. З мене якраз достатньо того, що я зробила. Такий вигляд має мій холодець. Я все-таки притрусила його сушеною зеленню. Дивіться, який. Дивіться. Зараз ми відріжемо шматок. Ви бачите, яка краса. Та чи хоч на кожен день, чи на святковий стол, теж дуже великої втрати немає, а смакота на столі стоїть. І сім'ю годувати є чим. Так що готуйте. Усім смачного, усім до побачення, усім пока-пока.